Щасливі бути вдома, але виснажені. Після жахливих умов утримання в полоні, голоду та тортур наші оборонці потребують підтримки імунітету та здоров'я. Проєкт «Серце Азовсталі» розшукував гідного партнера для співпраці в цьому напрямку. І результати є.
Ми підписали меморандум з мережею аптек АНЦ. Вони створили як партнери для нас певну програму, яка допомагає нам сьогодні надавати нашим героям, захисникам Маріуполя сертифікати, які не просто вітаміни для всіх однакові, а які дозволяють їм отримати в аптеці саме те, що йому прописав лікар.
Окрім вітамінних комплексів, військові також зможуть отримати харчові добавки. Це стане у нагоді для занять спортом, щоб після полону набрати вагу та покращити своє здоров'я. Використати сертифікат можна у будь-якій аптеці АНЦ.
Це дуже важливий меморандум, це допомога захисникам Азовсталі, захисникам Маріуполя, тим хлопцям і дівчатам, які захищали нашу батьківщину у самі складні часи. І зараз вони потребують допомоги.
Серце Азовсталі, що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, працює задля всебічної допомоги нашим захисникам.